Кажи всім привіт, кажи всім привіт.
Кажи привіт, привіт.
Кажу вже все, я прийшов в EPILAND сьогодні.
Залазь, залазь. Давай папу лазь.
Щоб на нього ніхто, щоб на нього ніхто не з'їхав, залазь.
Залазь. Хорошо, я знаю. Кататися не будеш?
Вау.
Диви кульки там зай. Прыгаешь? Прыгай сюда. Прыгай попой.
Пригай так, пригай.
Вот так.
Стрибай.
Вот так. Прыгай, прыгай, прыгай. Як прыгать надо?
Покажи, як стрибати треба, назад.
Прыгай сюда.
Ні.
Що? Ти нічого не знімала? З'їжджай сюди на попі. Сідай на попу. Тут вообще куля скільки.
Гірки якраз для нас горочки, да? Кидай папі, кидай м'ячик папі. Папі кидай.
Кидай мені м'яч.
<laughs> Задоволений?
Зайчику, пішли туди палац. Пішли за татком. Ідеш за татком? Пішли сюди.
Назар! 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 Назар!
Ще хочеш?
Ярослав.
Що? Сідай на попу.
<laughs> Що там? Ку-ку, як справи? Назар, залазь на горку ось сюди.
Іди за мною.
Назарчик, залазь сюди.
Іди за татом. Назар. Іди сюди, сюди.
Ні, не сюди, сюди по сходинках залазь. По сходинках залазь.
Іди за татом, сідай. Бач, цей раз уже краще, він уже лазить.
Така горочка класна, маленька. Отут дуже класні горки і для малючків більше.
Піднімайся.
Сідай на попу. Сідай на попу, Назар. <laughs> Як справи? Ей! Ти ще пішов?
Тримайся, тримайся.
Ти там? Вилазиш? Давай.
Кажи, на попі краще, да?
Да, давай, вилазь. О, ти сам молодець.
Зараз сюди підемо.
Молодець. Пішли далі. Пішли ще подивимось, що є.
Іди за татом. Кататися хочеш. Давай посажу.
Вау! Ти злазиш? <laughs> Скажи, голова. Ну ти куди?
Я на саму високу. Давай. Кажи, нам низько не треба, нам треба, якщо падати, то щоб було високо.
Пішли далі? Скажи, я йду, а воно не йдеться.
Тримай. Ходи.
Грати будеш? Іди ніжками. Клас! <laughs> Грати будеш на піаніно, Назар? Назар, на піаніно грати. Назар, на піаніно грати будеш? О, пірамідку!
Пірамід.
Збираємо. Збираємо пірамідку.
Давай, татко, показуй, який, що за чим.
Слухай, мамі тут більше подобається. Тобі подобається, Назар? Як справи? Тобі подобається?
Показуй, який за яким збирати.
Тобі подобається сьогодні тут гуляти?
Що, воно не відкривається.
Покажи клас! Покажи клас! Скажи, мені подобається. Диви, яка піраміда здорова. Будеш збирати? Бери, бери. Зелененьку бери. Бери, папа жовтеньку покладе, а ти зелененьку. Ні, спочатку зелену треба класти. Будеш збирати?
Диви, що пішло.
Ну, нам 40 хвилин, може, тут і мало реально буде.
Ну да.
<laughs>
Ось тут можна позалазити. Не хочеш там залізти?
Підеш залазить?
Сюди.
Хватайся ручками.
Хапайся ручками, Назарчик.
Хватайся ручками там. Хватайся там ручками і залізеш туди. Іди, папа тобі допоможе.
Давай, папа, тебе підсад.
Іди, папа тобі допоможе.
А, тут диви просто скільки всього. Пізі кубики.
Все, скажи, я пішов збирати.
Ну да, тут є за що платити. 500 гривень.
А це карта. На машинку.
Можна на машинках покататися, класно.
Тобі подобається?
Угу. Тут більше.
Ну, лучше, ніж в
Угу. Тут краще, скажи, да?
Кубики, дивись скільки, да?
Чим ми були.
Цей кубик можна позбирати. Ти в захваті, Назар? Тобі подобається?
Подобається отак, отак кивай, да. Скажи да.
Кажи, да.
Скажи да, да, да. Пішли ще подивимося, що там є. Пішли? Пішли ще подивимося.
І папі більше подобається.
Мамі теж подобається.
Ну, всюди не кубик.
Диви руль, а диви, який руль.
Дивись, що є. Іде. Дістаємо звідси і кладемо сюди. Нажимай пальчик. Натискай пальчик. Сюди, бий ручкою.
Є! Діставай, що там є? Діставай. Діставай, будемо складати. Назар, іди сюди. Скажи, машина там є, мені достатньо.
Да, там машина. Так і ти постукай, він бринькає. Да? Що там? Де яка машина? А це татка в руль.
Ти на горочках будеш кататися, Назар? Пішли покатаємося на горочках. Пішли? На горках пішов кататися?
Ти на гору лізеш? Полізли. Полізли на гору. Іди за татом.
Піднімай. А тут перевертайся, ніжками спускайся.
Перевертайся.
Перевертайся і ніжками спускайся.
Молодець. Ти молодець.
Йдемо до мами чи кудись тут йдемо спускати? Чи може ще там підемо? Так, так. Обережно. Диви, хто там.
Ку-ку. Хто це? Ій.
Ні.
Тримайся. Тримайся, молодець, спускайся. Ніжка, молодець. Ніжка. Тут теж так.
Ну тут так само, так само, так само.
Тут теж так, Назар. Тут теж так. Куди біжиш? І.
Котики, да?
А що це за кнопочка? Можна її нажимати?
Да. Там ще горка.
Це для дорослих.
Зарчику.
На-на, куди йдемо?
На горку побачу, диви. Там. А дивись, скільки там всього. Отам. Туди дивись.
Увага, шановні гості! Сімейний парк розваг «EPILAND» зачиняється через 15 хвилин. Дякуємо, що Провели цей час з нами. До нових зустрічей у дивовижному парку розваг EPILAND.
Ти подивимось ще, що є. Пішли, іди сюди. Пішли за мамою. Ой, ой. Ой-ой-ой. Напролом. Напролом. Пішли сюди. Назар, ну не туди. Назарчику. Пішли в цю сторону. Пішли подивимося, що там є.
А назад ми підемо назад? О, там є пушки, які стріляють м'ячами.
Пішли пушки подивимося, Назарчик.
Ідеш за мамою?
Пішли за мною.
Пішли за мамою, назад, назад пішли.
Каже, я пішов в іншу сторону. Пішли подивимося, що ще там є. Пішли.
Пішли за мамою, там уже нічого немає.
Ми вже там бачили все.
Пішли сюди. Там туди в трубу треба лізти. В ту сторону.
Все, переліз. Поки мама вилізла, <laughs> вони вже тут везде покаталися, да? Ой, диви, як вона крутиться. А як її так розкрутить, ні?
Да, ти що не бачила? А вони там включають.
А, да?
Да.
А що, коли ми катались, вони не включали?
Бо він не сів, і ми не катали. Він має там триматися, а люди не сіли.
Ти куди? Ні, Назар, тут вже все зачинено. Тут на таких штуках катаюся. Тоже прикольно, <laughs> але ще не для нас. Ну, або разом кататися.